Уявіть собі Ферейро Роше, але у вигляді торта. Давайте його приготуємо.
Цей пляцочок дуже-дуже смачний.
Виливаю білок з 4 яєць і будемо збивати. Вже гарно збилося, додаємо цукру і ще збиваємо. Збиваємо до стійких піків і висипаю в противень, розподіляю, ставлю в духовку на 2 години при температурі 110 градусів. Наше безе готове. Воно гарно висохло. Починаємо збивати бісквіт. 6 яєць. Даю трошечки щіпочку солі. Збиваємо. Додаю цукор. Починаю збивати. І засікаємо рівно 8 хвилин. Нам потрібно збивати бісквіт. Додаю олію. Ще трошки збиваємо. Такий у нас вийшов бісквіт. Чаємо муку, какао, порошок до печива. Зараз просіємо. Будемо домішувати малесенькими рухами. Ось так, щоб не сіла наша пішкота, наш бісквіт. Добре вимішали. Виливаємо противень. Гарно розправили. Ставимо випікатися на 45 хвилин при температурі 180 градусів. Такий у нас бісквіт вийшов. Гарнесенький. Ось такий він гарний, пузирчатий, пухкий. Зіб'ю масло, додам згущенку. Я розрізала бісквіт, перемолив. Змащуємо його сиропчиком, трошки просочимо.
Крем. Гарно розмастимо. Смажила лісові горіхи, я вже їх змолола. Зараз гарно посиплемо зверху наш пиріг. Так.
Робимо сіточку з нутелли
Зараз зверху поставимо наше бізе. Зверху знову викладаємо крем.
і гарненько розмащуємо.
Знову присипаємо горіхами
Приливаємо нутеллою.
і ставимо зверху.
Другий корж.
Зверху листа так само даємо крем. Гарно змастимо. Боки так само змастимо гарно кремом. Боки обсиплемо фундуком.
Зверху приготуємо глазур. Підігріваємо 100-150 г сливок
Трошки нагрілося, додам шоколад, нутеллу.
і добре все розмішуємо.
Я охолодила глазурь, зараз полиємо зверху.
Гарно прилила. Зараз поділю його так. І кожну серединочку трошечки присиплю горіхом. Для декору чищу, переріжу. Так, Ферейро Роше. І будемо викладувати. Так.
На пусті квадратики ставимо по одному лісовому горішку.
Ось так я задекорувала.
Виглядає
Дуже-дуже смачно.
смачного!